Сенів Ігор Романович презентує свою книгу про, про Трускавець. Він докладніше вже розкаже все сам вам. Так.
Центральній міській бібліотеці відбулася презентація книжки Ігоря Сеніва «Трускавець на давній поштовій листівці». Автор розповів присутнім про роботу над цією книгою. Вона не лише альбом поштової листівки Трускавця кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя, але й нарис історії міста, походження назви, становлення та розвиток курорту до наших днів.
Друзі, сьогодні переддень Святого Миколая. Я дякую, що ви всі прийшли на презентацію книжки, яку я давно мріяв <laughs> її, так сказати, випустити, тому що матеріал був, але е, трудно було все це о, зробити. Тому я ще раз вдячний всім, хто прилучився до цього видання. Перше – це історія розвитку Трускавця. Ну, тут війшла в основному історична довідка про Трускавець. Другий – це альбом поштових листівок, е, сам, е, самі поштові листівки. От. І третій розділ – це каталог поштових листівок.
Ігор Романович – колекціонер з тридцятип'ятирічним стажем. Його колекція налічує не одну сотню листівок, але до каталогу ввійшли екземпляри інших колекціонерів – Володимира Садового, Степана Гордієвича, Зенона Філіпова, Євгена Пшеничного, Миколи Іваника та інших, яким автор висловив вдячність за допомогу. Виступаючи на презентації, друзі та колеги оцінили працю Ігоря Сеніва як величезний вклад у розвиток популяризації міста-курорту, побажали автору нових творчих успіхів.
Приємно тримати в руках книгу, працю пана Ігора. Він присвятив багато зусиль для того, щоб вона вийшла і отримала свого читача. Я е, просто йому по-доброму заздрю, що йому вдалося зробити те, що не зробив до того ніхто. Тому що зібрати всі ці листівки, колекції, які знаходилися у багатьох колекціонерів нашої округи, і видати це як окремою книгою, це дійсно згадка. Вона залишиться для багатьох поколінь, вони будуть пишатися, яким був красивим і цікавим Трускавець до тридцять дев'ятого року. А я хочу зробити такий невеличкий екскурс в історію.
Е, До тридцять дев'ятого року в Трускавці було триста двадцять дерев'яних вілл. Це були свого роду шедеври. Це була літня резиденція відпочивальників з Польщі і Західної України, Галіції.
Слід відмітити меценатів, без яких був би неможливий вихід у світ цього видання. Це Володимир Козявкін, Олександр Чебаненко, Віктор Жданов, Сергій Розора, депутати міської ради Володимир Наконечний, Андрій Кульчинський, Руслан Крамер, Галина Шиманська, Ігор Ластовецький, Сергій Мицик, керівники санаторіїв, підприємці, трускавчани. На жаль, серед спонсорів ми не побачили прізвищ міського голови та його заступників, хоч саме в їхніх інтересах чи навіть обов'язок займатися промоцією Трускавця. Книжка вийшла у видавництві «Швидкодрук» тиражем тисячу штук. Радимо трускавчанам та гостям міста придбати і самим оцінити цю працю.
І я хочу сказати, що ця книжка дійсно, вона не стільки мені потрібна, е, я, щоб прославитися або що. Я хотів її випустити для того, щоб люди могли побачити, який був Трускавець в минулому, своїм дітям показати, і щоб вони вчилися і зберігали наш Трускавець. От. На цьому, так сказати, може ще хто хоче сказати щось? Ну, тоді я хочу приступити до такої приємної процедури. Це е, є е, Наталія Володимирівна. Наталії Володимирівні вручити цю книжку для бібліотеки.
Дякую, Ігор Романович.
Подякувати їй за, за те, що вона нас тут приютила і зуміла організувати.